Гармата Лестера. Свідком ганебної невдачі чародійки Арахни виявилася стара мудра Сойка. Зметикувавши, що небезпека наступного разу загрожуватиме фіолетовій країні, Сойка негайно розшукала ластівку. «Лети щодуху до фіолетового палацу», – наказала вона. «Нехай перша зустрінута тобою подруга передасть естафетою залізному дроворубові, що на його країну насувається біда. Її хоче завоювати чаклунка з ростом зо тридцять ліктів. Нехай мигуни готуються». Пташина естафета була звичною справою в чарівній країні. Її організувала ворона Кагикар, яка була головним начальником зв'язку і мала в цьому великі заслуги. Тут доречно зазначити, що люди чарівної країни жили з лісовими звірами і птахами у дружбі. Благодатна природа щедро обдарувала жителів країни врожаями злаків, овочів і фруктів. На їхніх луках паслося стільки домашньої худоби, що зовсім не було потреби в полюванні. Навпаки, люди часто приходили на допомогу лісовим мешканцям. Коли траплялася засуха і плоди, не дозрівши, падали з дерев, селяни підгодовували звірів і птахів зі своїх запасів. У свою чергу звірі і птахи допомагали людям, коли ті опинялися в біді. Такою допомогою була, зокрема, пташина естафета. Швидкокрила літунка помчала, зі свистом розсікаючи повітря. Вона без труднощів обігнала літаючий килим Арахни, що постраждав від снарядів маранів. Звістка передавалася естафетою з такою швидкістю, що на три години випередила Арахну. Яка ж чинилася тривога! Адже останній рік, після повалення вогняного бога маранів, мигуни з усіма сусідами жили в мирі і дружбі. Ніхто нічого не чув про злих чарівниць і чарівників і, здавалося, ніщо не загрожувало спокою країни. Однак сумніватися не доводилось. Небезпека наближалася, і небезпека грізна. Пташиною естафетою передавалися тільки найважливіші повідомлення, а звичайні донесення доставляли дерев'яні кур'єри, колишні поліцаї Урфіна Джюса. Залізний дроворуб щойно пройшов черговий курс диспансеризації. Його заново перебрали, прочистили і змастили всі деталі, набили шовкове серце свіжою тирсою. Він вийшов з майстерні такий відполірований і сяючий, що на нього любо було дивитися. Дізнавшись від механіка Лестера про наближення біди, правитель негайно зробив ряд розпоряджень, які свідчили про його розум і великий досвід у військових справах.
На всі сторони побігли гінці з наказом очистити найближчі села. Жителі повинні були залишити ферми і сховатися у фіолетовому палаці. Пастухи погнали отари в яри, відомі тільки їм самим. Одні воїни, озброївшись луками, зайняли оборонні позиції в кам'яних башточках, інші засіли на даху палацу, ховаючись за димарями, а декотрі причаїлися в засідці за великими валунами, розкиданими вздовж дороги. Все довкілля фіолетового палацу швидко набуло вигляду військового табору, готового до облоги. А механік Лестер зайнявся великою дерев'яною гарматою, тією самою, що колись дозволила мигунам без бою перемогти дуболомів, налякавши їх одним єдиним пострілом. Правда, при цьому пострілі гармата тріснула, але Лестер тоді ж полагодив її, натягнувши на ствол залізні обручі. У механіка ще залишився запас пороху, приготовленого одноногим моряком Чарлі Блеком. Лестер зарядив гармату порохом, а замість картечі насипав усередину погнутих цвяхів, уламки кінських підков та іншого залізного дріб'язку. Гармата була готова до бою. Бомбардир стояв біля неї з палаючим смолоскипом у руці. Аж ось виринув килим самоліт, а на ньому гігантська чорна постать чарівниці Арахни, котра цього разу озброїлась величезним стовбуром дерева, вирваним із землі з корінням. Килим опустився на землю на деякій відстані від палацу. Парламентер Руф Білан рушив до залізного дроворуба, розмахуючи замість прапора білим рушником. Він поцупив його в спустілій хижі якогось мигуна. Дроворуб упізнав Білана. Він презирливо сказав: «Ага, це ти, запроданцю. Виявляється, тобі й не скрутили м'язи в підземній країні». «А за що мені їх скручувати?» – огризнувся Білан. «Однак тепер мова не про мене, і давай перейдемо до справи. Ти бачиш там, отдалік, могутню чарівницю Арахну. Я прийшов сюди її посланцем». «І що ж вона тобі звеліла передати?» – поцікавився дроворуб. «Насамперед вона вимагає від вас безумовної покірності і визнання її вашою королевою віднині і на віки віків». «І це все?» – запитав дроворуб. «Звичайно, ні. Ви будете платити королеві щорічну данину. Тисячу биків і дві тисячі баранів, а гусей і качок скільки вона зажадає. Для початку ви засмажите повелительці троє биків і п'ятеро баранів, а мені досить жирної курки. Ми з хазяйкою зголодніли під час цієї подорожі».
А хіба марани не пригостили вас ситним сніданком? З наївним виглядом запитав Білана залізний дроворуб. Руф Білан дико вирячив очі. Він зрозумів, що про невдачу Арахни у стрибунів уже стало якимось чином відомо у фіолетовій країні, і пиха відразу спала з його обличчя. «Так ви підкоритесь Арахні чи ні?» – запитав він, втративши будь-яку впевненість. «Іди до своєї хазяйки і скажи, що ми будемо битися до останку», – гнівно вигукнув дроворуб. «І пам'ятай, що тебе врятував від загибелі тільки твій парламентарський прапор». І він так сильно змахнув сокирою над головою зрадника, що аж повітря загуло навколо. Ноги Білано підкосилися від страха. І він, спотикаючись, поспішив до своєї повелительки. Вислухавши донесення Руфа, чарівниця дуже розсердилась і рушила на мигунів, спираючись на величезну палицю. Назустріч їй засвістіли стріли. Вони летіли з бойових башточок, з даху палацу, із-за придорожних валунів. Вони втикалися в чоло і щоки чаклунки, застрягали в мантії, уражали голі щиколотки. Правда, для такого велетня, як Арахна, це було не страшніше, ніж уколи шпилькою. Але й шпилькові уколи не дуже приємні. І все-таки гігантська фігура Арахни простувала вперед, а її палиця, вдаряючи об землю, вибивала в ній глибокі ями. Ось коли залізний дроворуб пошкодував, що в перші ж дні свого правління звелів знести високий, з гострими цвяхами на горі мур, який оточував фіолетовий палац за часів Бастінди. З цим муром палац дуже нагадував тюрму, але тепер, можливо, мур затримав би Арахну. І тут оглушливо бахнула гармата Лестера. Постріл картечю, який з близької відстані вцілив прямо в груди чародійки, приголомшив Арахну. Вона навіть похитнулася і мало не впала, проте втрималася на ногах. Рана не була для неї смертельною і навіть небезпечною. Однак чарівниці здалося, що її вдарив якийсь велетень, рівний їй силою, а рев гармати вона сприйняла за голос розгніваного чудовиська. І Арахна злякалася. Так, вона злякалася, кинула палицю і побігла шукати порятунку на своєму чарівному килимі. Дорогою вона зосліпо наступила на дві оборонні башточки і розчавила їх. Але воїни, які в них сиділи, на щастя, встигли вискочити і стрибнути в рів.
Втікаючи поспіхом, чаклунка загубила шкіряні черевики і навіть не зупинилася, щоб їх підібрати. Їхня доля виявилася дуже цікавою. Черевики були непромокаючі. Чи то шкіру обробили особливою речовиною, чи то арахна їх заворожила. Залізний дроворуб уміло скористався цією властивістю черевиків. Він наказав відвести їх на велику річку. Там мигуни спорядили їх палубами, мачтами, вітрилами, прилаштували до них штурвали, і черевики перетворилися на кораблі під назвою Правий і Лівий. Вони увійшли до складу флоту фіолетової країни, і на цих кораблях мигуни вирушали в далекі плавання, перевозили в трюмах вантажі. Правий і лівий мали велику тонажність і прекрасну маневровість. Та найцікавішою їхньою якостю виявилося те, що вони відганяли крокодилів, яких багато водилося в річці. На дерев'яні судна потвори нападали часто, і від них доводилось відбиватися стрілами і списами. Але, угледівши шкіряні кораблі, крокодили розбігалися хто куди. Напевне, їх лякав незвичайний вигляд кораблів-черевиків, або їм не подобався різкий запах, що відходив від суден. Так чи інакше, а від охочих поплавати на кораблях-черевиках не було відбою. Битва мигунів з могутньою арахною тривала не більше, ніж десять хвилин. Втечу чаклунку оборонці зустріли переможними вигуками. А чарівниця, піднявши килим у повітря і спрямувавши його подалі від цих місць, подумала: Урфін Джюс, мабуть, мав рацію. Не так воно легко підкорити своїй владі волелюбні народи. Але ми ще подивимось. І вона наказала килимові нести її до смарагдового міста. Чаклунка не знала, що, випереджаючи її, летить пташиною естафетою донесення Страшилі про все, що трапилося в долині Маранів і біля фіолетового палацу.